Три людини постраждали внаслідок чергової ворожої атаки на Одесу. В Одеську міську лікарню шпиталізовано чоловіка з закритою черепно-мозковою травмою та акубаротравмою.
Внаслідок мінно-вибухової травми, внаслідок великого тиску на барабанні перетинки виникає акубаротравма, яка порушує функцію вестибулярного апарату, слухового нерву.
Така травма потребує довготривалого лікування і відновлення слухових нервів, підкреслює лікар.
Стан хворого стабільний, черепно-мозкова травма середнього ступеню важкості, акубаротравма, вона теж середнього ступеню важкості, але перебіг черепно-мозгової травми прогнозувати неможливо. Вона може на деякий час бути середньою ступеню складнощі, а потім, на жаль, може погіршити стан хворого.
Ще двом постраждалим надали амбулаторну допомогу. Один з них відмовився від шпиталізації, повідомив фахівець.
Травми кінцівок, травми грудної клітини. Одному хворому ми запропонували шпиталізувати його, але він відмовився, пішов на роботу.
Щоб зберегти життя та здоров'я під час повітряних тривог, треба негайно йти в укриття, вкотре говорять фахівці.